Привіт, любителі Біблії! Я дуже радий поділитися з вами супервіршем сьогодні, бо в ньому йдеться про дві найважливіші речі у наших стосунках з Богом – віра і молитва. Матвія двадцять один, вірш двадцять два каже: «І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите». Молитва, як ви вже знаєте, це розмова з Богом. Але що таке віра? Віра – це впевненість у Божих обітницях, навіть якщо ми не бачимо їх у дії. Легко засумніватися, коли ми не бачимо, що Бог робить. Але коли ми молимося з вірою, то можемо бути впевнені, що Він почує та відповість нам. Віра, яку описує Ісус, дуже могутня. Вона дає нам мир у складні часи і сповнює хоробрістю розповідати про Христа. Віра допомагає нам бачити та робити речі, які здавалися неможливими. Знаєте, у багатьох героїв Біблії була непохитна віра. Вірою Ной збудував ковчег, щоб врятувати свою родину та всіх тварин від потопу, хоча не було навіть натяку на дощ. Рахав повірила істинному Богові і сховала ізраїльських шпигунів. І вірою врятувала свою родину від загибелі у Єрихоні. Вірою Мойсей та ізраїльтяни вийшли з Єгипту і бачили, як Бог розділив Червоне море і змогли перейти його суходолом. Тож, пам'ятайте, коли ви молитесь, вірте та не сумнівайтесь. Бог може зробити неймовірне. Хочете дізнатися більше про молитву та віру? Завантажуйте застосунок «Суперкнига» та читайте. Також там є цікаві ігри та ваші улюблені серії «Суперкниги». Лайкніть та підпишіться на нові вірші. Побачимось!